Дивись, як все це виходить. Тобто ми прочитали сьогодні, так? Бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. Кого цікавить твоє спасіння? А того, хто забрав ці гріхи на себе. Його цікавить твоє спасіння. Що зробив Христос? Він прийшов до тебе, ось ти, ось твої гріхи. Дивись, як вони повилізали з тебе. Вже всі люди, ви бачите ці гріхи? Бачите? Бачите, які червоні гріхи? Вони наче нижче, але вони сховані. Червоне завжди сховане. Воно дуже, знаєте, червоне, воно дуже разить. Так. І що прийшов Христос? А йому все одно, чи це червоні гріхи, чи це розові гріхи. Знаєте, про розові, ну. Чи це сині, голубі гріхи, чи це будь-які гріхи. Він приходить і що? І бере всі ці гріхи на себе. Тобі не треба платити, тобі треба повірити в це. Ти не можеш купити оце, щоб гріхи твої були прощені. Що Христос зробив недосконало? Він взяв гріхи світу. І куди Він поніс? Та на хрест поніс. І що Він зробив з цими гріхами? Прибив на хресті. Якщо нема гріха, який закон ви хочете виконувати? Які 10 заповідей ви готові виконувати? Тут є гріх? Ану подивіться ще раз і ще раз. Де тут гріх? Якщо Христос забрав, і ти віриш, ось ти. Ти нове творіння. В тебе розум Христа, тобі треба сюди наповнити що? Діла благодаті, любов Христа. Сюди потрібно наповнити те, що сказав вчення Ісуса Христа. В тебе є що робити? Пізнавати Бога, Отця і Сина, і звершувати своє спасіння. Да, ти можеш залишатися тим пустим стаканом, і тобі прийде якийсь ксьондз, скаже, усі ми грішні, і запхає ці гріхи назад в тебе. Він не буде думати, тому що йому наплювати на твоє спасіння. Він своє не може звершити. Він сам думає, хто його запечатає лопатою. А ми запечатані Духом Святим, тому що ось що зробив. Христос очищає нас Словом. Він очистить тебе Словом. І якщо ти знаєш, що ти грішиш, апостол Іван каже, то не гріши. А віра наша зарахована за праведність. Тобто віра потрібна. Віра, віра потрібна. Ти довіряєш? Довіряю. Але всі ми грішні. Чекай, стоп. Ще раз. Усі ви грішні. Христос чого прийшов на землю? Взяти гріхи. Він прийшов забрати гріхи. Він забрав чи не забрав? Якщо ти кажеш, що ти завжди грішний, він не забрав. Ось чому спасіння. Кого хвилює твоє спасіння, якщо ти залишаєшся завжди усіми грішні? Навіть тебе не хвилює твоє спасіння. Ти надієшся, що за тобою будуть молитися, чи католики надіються на якесь чистилище. Да неможливо відчистити гріх. Гріх можна забрати або залишити. Христос прийшов забрати гріхи світу.
Але світ лежить в гріху. Але наша віра перемогла гріх. Тобто ми повірили в те, що Христос забрав гріхи. Ми довірилися. Я вільний від гріха. Бог веде мене до перемоги. Над чим? Над гріхами. Які нові будуть закидатися, приходити. Лев буде гарчати, він буде підкидати, він буде підсилати. Та, ми інколи будемо що? А, впав! І наше сумління так буде судити нас. Буде. Але Бог бачить наше серце. І в нього більше серце, ніж наше серце. В нього більш любляче серце, ніж наше. Ми лише зростаємо в ту любов Христову. Щоб і нам було сказати, що тобі, що нас хвилює твоє спасіння, тому що заради нас прийшов Христос, Він нас вибрав, Він нас поставив, і Він нас післав звершувати те, що Він робив. Ми стали свідками Його. І сьогодні ми будемо говорити про свідків. Свідків Ісуса Христа. Не свідків Єгови, які не знають Христа, які не знають Бога. Вони лише знають Слово. І то вони то Слово пообрізали. Я навіть не хочу сюди вставляти ці гріхи. Нехай стакан буде окремо. Але якщо ти скажеш, що всі ми грішні, то на тобі назад.